Так, поставив питання зняти відео, а зняти мені нема кому, мушу знімати сам, тому поставив питання в штативі. Штатив треба замовити, зак він приїде, а зняти відео треба вже. Тому рішення було прийнято так. Є отакі болти в кількості 4 штуки. Ну, то я брати не буду, мені вистачить трьох. То був якийсь дюбель, щось колись дюбелив до стіни лишилося. Ще такі болтики маю і самий головний аргумент. Далі півавтомат, тиски. Поїхали творити штатив. Звару, покажу. Так, триногу зварив. Продовжуємо далі. Маємо селфі-палицю неробочу. Візьмемо з неї телескоп, аби можна було піднімати, опускати вище камеру. На самий верх вчепиться то є кріплення. Добре, їдемо далі. От такий вийшов штативчик. То мусив лишити, бо мені то щось більше подобається. О, підмалював його трохи. О, підноситься, опускається. О, супер. Розкручується. Можна компактно його десь транспортанути, якщо буде треба. О, раз. Болтик на 14, гаєчки на 14, розкрутив, скрутив. Все, хай сохне. Супер, дякую за увагу.